Фарбуємося і розмовляємо. Сьогодні такий вирішила зробити розмовний контент. Дівчатка, зібрала для вас деяку косметику, якою я чомусь не користуюся. І, чесно кажучи, не пам'ятаю чому. І хотіла разом з вами зараз ще раз її протестувати і згадати, чому я не користуюсь, і трошки порозмовляти з вами. Це отакий тональний від Patricia Ledo, відтіночку 02. Потім, колись це був просто мій фаворит, консилер від Eveline. Можливо, я купила не в тому відтінку, який мені подобався, і тому я не користуюсь, хоча раніше це прям був мій фаворит. Оця палеточка від lnpro, так, не звертайте увагу на мої брови, бо я зробила татуаж, і, в общем, як кому цікаво, що і як, можете написати в коментарях, я розкажу. Оця палеточка від lnpro, так, у нас тут кольору Аня є, у 102 кольору Natural Warm, така тепленька. І оця палетка від Glambee, колись вона дуже була нашумівши, Luxury. Тут, ага, да, тут немає номеру, просто оця палетка. Хочу сьогодні все це з вами ще раз спробувати, затестити і згадати, чому я <laughs> не користуюсь цими продуктами. Так, спонжик я вже намочила. Хочу. Так от, про що я хотіла б. Ну, дивіться, така непогана тональний. Зараз подивимося, як він буде що працювати. Знаєте, от нещодавно. Ой, він такий щільний. Так подумала про те, що блог, ну, часто ті, що, ну, рекламують, да, косметику, блогери, да, то вони зазвичай мають дуже таку красиву зовнішність, таку, знаєте, прямо модельну зовнішність. Да? Вони мають зазвичай дуже красиве волосся, дуже красиве обличчя і так далі. І от думаю, і ти ж так надивишся на цих красивих блогерів і біжиш, покупаєш той тональний, бо ти думаєш, що твоя шкіра буде виглядати так, як у той блогерки. Ось, твоя шкіра не така доскональна, як у неї. І не розумієш, не так погано, як здається. Да, на камеру здається, що я зовсім така біла, але якщо подивитися в житті, то, ну, якби порівняти з кольором шиї, то не так все погано, як здається. Так от, дівчата, що ви думаєте про те, що зазвичай блогери, які рекламують нам косметику або якісь уходові засоби, то вони зазвичай мають дуже красиве волосся, не ріденьке, не слабеньке. Вони зазвичай мають дуже гарну шкіру. І вони нам це рекламують і кажуть: от пробуйте оце, і буде вам щастя. Знаєте, наприклад, я маю комбіновану або нормальну шкіру. Ось, і це, ну, і мені б, наприклад, порадили, ну, дали рекламувати. Ой, він такий жовтий, мабуть, да, колір мені тоді не підійшов. Наприклад, засоби для сухої шкіри. І сказали: от рекламуй і розказуй, як це класно. Але у мене немає сухої шкіри. У мене вона комбінована і схильна до жирності. Але я буду вам розказувати, бачите, яке класне сяєво, як класно зволожує цей крем. Але в мене шкіра зазвичай і так зволожена, мені треба її матувати. Так як ви відноситеся до такої реклами? Знаєте, з одного боку, ну, якщо сидить там якась прищава дівчинка, знаєте, з трьома волосинками на голові, розказує, як <laughs> доглядати за собою, то, напевно, я б на неї не дивилася і думала, ну, ти спочатку доглянь за собою. А з іншого боку, саме вона може, ну, дійсно сказати, чи засіб це дійсний, чи не дійсний. От парадокс, да, дівчата? Хто зна. Слухайте, ну, консилер, правда, він такий жовтенький на фоні цього тонального крему. Ну що, він має такий сяючий фіда, бачите, що він жовтить. В общем, щось якийсь макіяж сьогодні буде. Ну, але ж ми пробуємо засоби і розуміємо, чому, знаєте, мені хочеться ще трошки нанести оцього від Patricia Ledo, знаєте, щоб це <laughs> трошки замаскувати оцей жовтий колір консилера. Ну да, він такий білий-білий, якийсь щільний такий дуже. Да, я згадала, чому він мені не сподобався. Бо він щільний, ще й білий. Ну, зовсім мені не підходить, в общем, до мого. Хоча я зараз біленька така зима, але ну зовсім. Зовсім не підходить. В общем, дівчата, не знаю, ну оцей тональний тендер від Patricia Ledo, ні, не то. <laughs> Навіть у 02 відтінку Natural, зовсім він не Natural, він дуже білий. Мені не подобається, він майже нічого не перекриває, так що мені він не сподобався. Пишіть, може, хто користується, чи подобається вам цей тональний засіб. Поїхали далі. Палеточка від lnpro. Так, у нас вона така тепленька, має і бронзер, і рум'янчики, і хайлайтер, і скульптор. Ну, вони такі блискучі, знаєте, я не знаю, на камеру це не видно, але вони такі мають часточки прям дуже крупні, особливо рум'яна і бронзер, прям я бачу оці золотаві якісь блискітки. Я такого не люблю. Так, поїхали, зараз візьму пензлик. І знаєте, от я думала, наприклад, хочу вам розказати про засоби для волосся. Да? Ну, я маю пряме, не дуже густе волосся, але я вважаю, що воно доглянуте. Ось, але я думаю, ну, у мене не копна на голові. От хто буде мене слухати? Скажу, знаєш що, ну ти спочатку відрости волосся, там зроби його супер-пупер красивим, а потім будеш розказувати нам, як доглядати за волоссям. Чи що ви думаєте по цьому поводу? Так, що я хочу? Я хочу попробувати скульптор. Буду це дзеркало робити, бо. Ну чого? Скульптор непоганий. Скульптор непоганий. Далі давайте візьмемо бронзер. Ну так, гарно пігментований, да? Бачите, вже зразу. Тобто не потрібно його там 150 разів нашаровувати. Хоча я люблю такі, знаєте, засоби, які не дуже пігментовані, бо завдяки ним можна зробити більш такий, знаєте, натуральний ефект. І мені, чесно кажучи, легше щось нашарувати, чим потім якось його виправляти. Так, ну поки що непогано, мені подобається. Давайте рум'яна, ну такі вони, знаєте. Треба ще, звісно, подивитися, як в житті воно виглядає, бо воно на камеру воно чуть-чуть по-іншому виглядає. Ну, в цілому, знаєте, непогано. Не знаю, чому я забросила цю палетку. Можливо, тому що в мене є інші палетки. Так. Слухайте, ну і тональний трошки, коли корекцію ми нанесли, да, то воно якось, ну, давайте вже хайлайтер. Звісно, треба взяти інший пензлик. Ну, як я вас вчила, можна все одним пензликом. Хоча у мене є окремо для всього. Ну, хайлайтер такий, знаєте, я не дуже такий люблю. Він такий, знаєте, підкреслює текстуру шкіри. Ось тут. Тобто він такий собі.
Слухайте, так люблю, знаєте, от сюди наносити. Прям висвітлювати цю зону. Бачите, як носик блистить. Обожнюю, коли носик блистить, не знаю чому. Так, ну що ми хочемо сказати про цю палетку? Просто, мабуть, я про неї забула. Непогана палетка, це, виходить, lnpro Four Step Contouring. Це у 102-му відтінку Natural Warm, да, тепленька така палетка. Непогано, мені подобається. Поїхали далі. У нас оця тінюшки. Так, що ми сьогодні намалюємо? Такі вони мають вигляд, оцей у мене висипався зовсім. Так, ну спочатку треба розправити консилер на повіці обов'язково, бо якщо ви його не розправите, то він такий і залишиться, коли ви будете наносити тінюшки. Взяти пензлик такий. Давайте наберемо оцей романтик, оцей колір. Такий він розовуватий. Ох, а пилять? Страшне. Так, на все повіку. Як ото кажуть, знаєте, припудримо його цим засобом, тінюшками оціми. Так от, дівчатка, це ж хочу продовжити. Чи може дівчинка, яка має проблемну шкіру або <laughs> не дуже густе волосся, рекламувати засоб для волосся і шкіри, як ви вважаєте? Давайте візьмемо далі Happiness. Він такий більш вже темніший. І отак нанесемо в кутик. Ага, бачу, що ви бачите, як я це роблю. Ну, гарно. Дуже тіні непогані, чесно вам скажу. Просто, коли у тебе є інші тіні, ти про щось забуваєш. Тому я періодично, знаєте, роблю, я перебираю всі свої тіні, ну, всі свої засоби, косметику свою. І дивлюся, що я давно не користувалася. Або його віддаю, або викидаю, або користуюся. Ну що, непогано, мені подобається. Давайте візьмемо якусь блистючку. Ну, оцей самий Moon Magic, да, самий такий популярна оця блистюшка. І зробимо блискітки. Сяяння. Ой, красиво. Ну, це я пам'ятаю, що ця блискітка сама красива. Таке холодне, рожеве, бускове, фіолетове сяєння. Дуже красиво. Подивіться.
Ні, ну гарно. Гарно, палетка топ, можна користуватися. Знаєте, раз у нас такий макіяжик більш у фіолетових відтінках, то вирішила додати отакий олівчик, зробити таку невеличку стрілочку. І на слизову додати оцей олівчик від Glambee, а це у нас виходить олівчик від Ламель і туш Бургунді від Glambee і у кольорі Бургунді. Да? І покажу вам кінцевий результат. І зроблю макіяж губ. Отакий макіяжик у мене вийшов. Що я хочу сказати? Ну, ви знаєте, я спочатку фукала на цей тональний, але наразі, коли я така біленька, знаєте, коли зима, то мені подобається. Він має такий сатиновий фініш, так що, в принципі, може бути. Оця палеточка від lnpro також дійсно непогана. Я згадала чому, тому що вона має такі оці золотаві блискітки, і вона більше підходить для такого теплого, теплого макіяжу, але я буду її використовувати. І цей консилер, так, згадала чому, бо він такий має жовтий колір, а останнім разом я купила собі просто консилер більш з рожевим підтоном, то мені просто він більше. Але якщо цей консилер наносити під тональну, то він гарно скриває синці. Так що згадала і буду користуватися. Пишіть ваші відгуки, ваші думки, підписуйтесь на мій канал. Далі буде багато цікавого.